Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», як завжди у цій порі, програма «Це вас хвилює». Говорити будемо на дуже цікаву, непросту і важливу для кожного вчителя тему. Говорити будемо про всеукраїнський конкурс «Вчитель року-2015». Сьогодні в студії у нас присутня надзвичайно приємна і чудова жінка. Це Денисова Світлана Петрівна. Вона знає, ну якщо не майже все, то дуже багато про цей конкурс, тому що вже останні 8 років саме ним і займається. Тож знайомтесь, Світлана Петрівна Денисова, методист Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Також Світлана Петрівна є відмінником освіти України і лауреатом другого обласного туру Всеукраїнського конкурсу «Вчитель року-2002» в номінації «Українська мова і література».
Доброго дня.
Вітаю вас, Світлана Петрівна. Тож давайте розпочнемо. Перше моє запитання дуже просте. Всі ми знаємо, що вчитель вчить дітей, а навіщо йому, крім такого величезного обсягу роботи, це дуже відповідальна, дуже важка праця бути вчителем, адже це дуже важко, я вважаю. Відповідально і ще й приймати участь в цих конкурсах.
Серед безлічі професій найвідповідальнішою є професія вчителя. Миколаївщина багата на талановитих педагогів, які віддають, скажімо, частку своєї душі, свої знання нашому підростаючому поколінню. І ось це те, що вони напрацювали, свої творчі здобутки, саме це вони можуть презентувати на освітянських конкурсах. Їх є чимало, але найпрестижнішим є конкурс «Учитель року». У цьому навчальному році цей конкурс ювілейний, йому виповнюється 20 років. Миколаївщина вже має певні традиції щодо організації та проведення цього інтелектуального освітянського змагання на звання найкращого вчителя, скажімо, в районах, містах Миколаївщини і також України.
Це престижно мати в своєму списку бути вчителем року, хоч на якомусь турі.
Я вважаю, що престижно, тому що я сьогодні навіть можу сказати, що в цьому конкурсі на Миколаївщині взяли участь близько 8 тисяч учителів у різних турах цього змагання. Звичайно, це дуже почесно, але разом з тим відповідально, тому що ти представляєш школу, район, місто, спостерігають за ходом твоїх конкурсних випробувань твої учні, батьки, колеги. Звичайно, це відповідально. Але я хочу сказати, що життя педагогів, які пройшли цей шлях, уже поділяється на до конкурсу і після конкурсу, звичайно.
І після конкурсу. А чому це так?
Тому що після того, коли вони пройшли вже перший, другий, третій тури конкурсу, вони вже стають більш професіональнішими, вони стають впевненими в своїх силах, вони готові передавати свій досвід колегам не тільки в Миколаєві, тому що вони друкують свої творчі надбання і наробки у фахових журналах. Тому, звичайно, вони вже йдуть вперед, уже кроку назад немає. Вони вже інші, вони сміливі, повторююсь, впевненіші, вони крокують за тими інноваціями, які сьогодні є в освіті.
Тобто, можна сказати, що цей конкурс не для того, ну, взагалі так, визначити, хто краще, там, я краща чи ти краща, а більше для саморозвитку самих учасників.
Звичайно, незалежно від того, яке місце посідають учасники конкурсу, вони насамперед перемагають самих себе. Свої тривоги, свої якісь невпевненості, свої комплекси, звичайно. Тому вони на шляху вже в своєму розвитку, вони на щабель вищі своєї професіональної майстерності.
Нашій Миколаївщині, нашій землі, чи є чим похвалитися? Які здобутки саме Миколаївщини в цьому конкурсі?
Є. Ми сьогодні горді відзначити, що наша область посідає друге рейтингове місце за результатами участі вчителів у третьому заключному турі конкурсу. Це досить почесне місце, тому що серед 25 регіонів сьогодні вибороти друге місце – це досить складно. Крім того, у нас є 4 абсолютних переможці, 21 лауреат і 3 найкращих сільських вчителі, яких визначили фахове журі на третьому заключному турі. Це хороші досягнення.
Світлана Петрівна, як ви вважаєте, чому Миколаївщина на другому місці? Що тут особлива земля, особлива атмосфера чи якісь гарні умови для того, що вчителі у нас такі хороші?
Звичайно, земля у нас найкраща, І є всі можливості для того, аби наші вчителі розвивалися і ділилися своїм педагогічним досвідом. Звичайно, хочу, користуючись нагодою, і відзначити роботу методичних служб районних, міських, обласної методичної служби, які, звичайно, прилучилися до того, аби наші вчителі результативно взяли участь. І, звичайно, це багато сили, титанічний труд і наполегливість, впевненість і бажання перемогти. Тому що педагог, він не може не розвиватися, він повинен йти вперед. Тому що, як ми кажемо, від творчого учня, від творчого вчителя до обдарованого учня. Тільки творчий вчитель може, звичайно, навчити учня бути компетентним сьогодні, мати міцні знання і бути потрібним в сучасному суспільстві.
Якщо ми заговорили за творчість, я попрошу нашого режисера дати нам невеличкий матеріал, а я зараз його прокоментую. Підтвердження просто ваших слів, який вчитель повинен бути одночасно і творчим. Адже сучасний вчитель повинен володіти не тільки бездоганно змістом навчальної програми, методами, засобами і технологіями навчання, демократичним стилем спілкування з учнями, але бути й своєрідним психологом. Зараз ми можемо подивитися невеличкий уривок з майстер-класу вчителя української мови та літератури Первомайської загальноосвітньої школи номер 12 Подлісецької Аліни. Вона демонструє вправу, яка допомагає налаштувати учнів на позитивне і довірливе сприйняття інформації. Вправа називається «Долоньки». Ось так всі разом взялися за долоні, за руки, і вже, напевно, зовсім інша атмосфера буде на уроці, якщо вчитель буде використовувати цю. Тому що я ж по собі знаю, що всі ми були колись учнями, всі ми навчалися і мали вчителів. І те, як ти сприймаєш інформацію на уроці, на величезний відсоток залежить від того, яка атмосфера сама буде на уроці.
Звичайно.
Світлана Петрівна, скажіть, будь ласка, розкажіть, власне, про свій конкурс. Ви вже так нас заінтригували.
Я хочу зупинитися якраз на тому, що змінилося в конкурсі, адже йому 20 років, і вже він має свої певні традиції, певні здобутки, якісь особливості саме в нас на Миколаївщині. У цьому році є зміни. Конкурс проходить у новому форматі. У чому вони виявляються? Насамперед змінено терміни проведення конкурсу. Перший тур проведено в цьому році у листопаді, а не в жовтні.
Зміни у кількості номінацій. Як зазвичай у нас конкурсі змагання завжди проводилися із 5 номінацій. У цьому році із 4. Але заявлено було 5. Ну, відразу скажу, де ж поділася п'ята номінація. Класний керівник. Але крім всеукраїнського конкурсу «Учитель року» є ще конкурс всеукраїнський теж «Класний керівник», який уже поспіль багато років результативно проводиться в Україні.
Тобто вирішили не змішувати, так?
І вирішили, звичайно, класні керівники зможуть виявити свої вміння, знання саме в тому конкурсі. Тому 4, які змагалися в цьому році і продовжують змагання вчителі української мови і літератури, хімії, образотворчого мистецтва і правознавства. У першому турі участь взяли 231 учитель. Це вчителі загальноосвітніх навчальних закладів, районів, міст нашої області. Найбільше, звичайно, були вчителі української мови, хімії, найменше образотворчого мистецтва. Це пояснюється специфікою предмета. Другий тур обласний, він проходить два етапи. Знову ж таки були зміни. Перший етап – це відбірково-заочний, коли протягом 2 днів працювали тільки члени фахового журі, а учасники змагалися в дистанційному режимі. Що нового, які новації? Хочу зазначити, що креативно до проведення одного із конкурсних випробувань тестування з фахової майстерності підійшла лабораторія моніторингу якості нашого інституту, зокрема, завідувач Кулішова Оксана Анатоліївна, яка запропонувала провести це змагання у режимі онлайн. Тобто учасники на базі програмного комплексу Moodle у формі самостійного діалогу з комп'ютером пройшли, дали відповідь на тести і відразу, що, наприклад, і мені, і учасники відзначали, дуже сподобалося, що відразу бачили результат своєї роботи. Тому що безпосередньо після завершення на моніторі висвітився бал, і вони відразу зрозуміли рівень своєї фахової підготовки. Це що нове. Очний етап проходив в січні, з 26 до 28 січня, і учасники вже повинні були Провести урок, самоаналіз уроку та створити освітній проєкт і його захистити. Я хочу сказати, що конкурс проходив у цьому році під гаслом «Мій рідний край, моя колиска і надія». Тому всі конкурсні змагання і творчі доробки були пронизані такою єдиною патріотичною темою любові до України, любові до народу, до рідної мови, що, звичайно, вражало і членів журі, і учасників. За результатами конкурсних випробувань, а це, крім тих, які я назвала, значить, були фаховим журі оцінено блог учителя.
Що мається на увазі блог?
Блог учителя – це своєрідний щоденник вчителя, де він веде діалог з учнями, з колегами, з батьками. Тобто члени фахового журі оцінювали якраз не тільки, скажімо, створення самого діалогу чи його оформлення, а крім того ще і змістовність контенту, яким був наповнений блог, і його зворотній зв'язок.
Угу.
Чи він діє, звичайно, чи користуються учні порадами вчителя або запропонованими завданнями, і поради батькам, і враження батьків.
Така інтерактивність.
Тобто це досить таки, це і складна робота, але і результативна, і сучасна, звичайно, інноваційна.
І сучасно дуже. А скажіть, це інновація, яка в цьому році почала діяти, чи раніше також був цей блог?
У минулому році учасники створювали портфоліо і теж мали презентувати там свої наробки, уроки, розробки позакласних заходів. У цьому році блог.
Це дуже цікаво от, і в якості, і для батьків може бути, тому що, наприклад, тобі ж цікаво, як твоя дитина, хто вчить твою дитину?
Звичайно.
Зайшов, подивився, що собою представляє це, які думки у педагога.
Звичайно. Педагог розкривається як особистість, цікава особистість. Там можуть бути запитання, тобто діалог, запитання-відповідь. Це може бути і на тему педагогіки, психології, ну, будь-яке запитання.
Дуже цікава інновація така.
Так. І от за результатами очного етапу в цьому році визначено вже не 15, тому що 4 номінації, а 12. І я маю честь назвати імена тих, хто переміг у цьому році в конкурсі. Це, звичайно, це Новицька Ганна Володимирівна, вчитель української мови і літератури Миколаївського економічного ліцею номер 2, Єфремова Ганна Володимирівна, учитель хімії Южноукраїнської школи номер 1 імені захисників вітчизни, Святовець Наталія Сергіївна, учитель образотворчого мистецтва Новокрасненської школи Арбузинської районної ради, Дубінка Людмила Петрівна, учитель правознавства Миколаївської загальноосвітньої школи номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка.
Людьми, якими ми пишаємося щиро.
Я не можу сьогодні не згадати імена тих, хто гідно пройшов усі конкурсні випробування, але конкурс є конкурс, переможцями не можуть стати всі. Вони посіли друге і третє почесні призові місця.
Нам також буде дуже цікаво почути їх імена, адже зазвичай всі, хто брали в конкурсі, знають, що різниця між першим і другим місцем може 1 бал бути.
Звичайно, вони були дуже близькі до перемоги, але
Тобто також дуже достойні люди.
так, друге місце посіли Проценко Світлана Сергіївна, учитель української мови і літератури Баратівської школи Снігурівської районної ради, Безручко Олена Анатоліївна, учитель хімії Баштанської школи номер 2 Баштанської районної ради, Мартинюк Лілія Васильівна, учитель образотворчого мистецтва Южноукраїнської школи номер 2, Якименко Світлана Іванівна, учитель правознавства Привільненської школи Баштанської районної ради. І на невелику, скажімо, зовсім на невелику кількість балів трішечки відділилися ті, хто посів третє місце. Ярошенко Альона Вікторівна, учитель української мови і літератури Веснянської школи Миколаївської районної ради, Чернишева Вікторія Логвінівна, учитель хімії Куйбишевського навчально-виховного комплексу Снігурівської районної ради, Ковальська Людмила Олександрівна, учитель образотворчого мистецтва Себінської школи Новоодеської районної ради, Вишинська Оксана Сергіївна, учитель правознавства Очаківської школи номер 2 імені Петра Петровича Шмідта Очаківської міської ради. Ми пишаємося цими вчителями, ми розуміємо, що вони дуже довго і з великим хвилюванням, з наполегливістю йшли до перемоги. Ми за них раді. На церемонії нагородження наших конкурсантів, звичайно, раділи за них і райони, міста, і школи. Я думаю, і учні, і батьки пишалися тими, що їхніх дітей навчають саме такі вчителі-професіонали своєї справи.
А що далі тепер на тих, хто вийшов вже за півфінал, чи як називається?
Ні, це ще не півфінал.
Переможці. Це ще...
Півфінал буде у місті Києві у квітні, а поки що наші переможці, тобто ті, хто посіли перші місця, готуються до подальших конкурсних випробувань. Перший етап, знову ж таки, відбірково-заочний, буде у березні. Зараз я ще точно не можу сказати дату.
Знову ж таки, наші конкурсанти вже надіслали свої матеріали, тобто заяву, анкетні дані і висновок про педагогічну діяльність. А от уже до 25 лютого вони повинні будуть зареєструватися на порталі Всеукраїнського конкурсу «Учитель року». І крім інформаційної картки, де вони подають відомості про себе, вони також повинні подати посилання на блог свій і на майстер-клас, який був вже проведений під час другого обласного туру. А в квітні вже будуть змагатися ті, хто пройде ось цей саме відбірковий етап. Їх буде із 25 всього 12. Вони вже проведуть уроки на визначених базових школах міста Києва, здійснять самоаналіз проведених уроків і створять освітні проекти і захистять їх. Тема буде запропонована безпосередньо на конкурсному змаганні фаховими журі.
Світлана Петрівна, а хто буде визначати, хто ж найкращий вчитель року?
За кількістю балів, які наберуть наші учасники, а максимальна кількість – це 100, буде визначено одного переможця і двох лауреатів. Всі решта отримають дипломи учасників, тобто вони стануть дипломантами третього заключного туру.
Угу. Я так дивлюсь те, що ви все розповіли, і блог можна подивитися в інтернеті, тобто реально подивитися, що це за людина, що собою представляє.
Звичайно,
Також в інтернеті можна подивитися відкритий урок, як себе безпосередньо. Конкурс доволі відкритий.
це робиться для того, щоб всі конкурсні випробування проходили прозоро, щоб громадськість мала доступ до результатів, щоб все оприлюднено, все відкрито. Тому конкурсні випробування проходять чесно, тому що боротьба йде за дійсно почесне, відповідальне звання. Адже ті, хто стануть переможцями, посядуть перше місце, вони отримують звання «Заслужений учитель України». А це досить відповідально і почесно.
Світлана Петрівна, ви як лауреат обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року-2002», от зможете відповісти на моє запитання, чи було от особисто важко вам?
Скажу відверто, було важко.
А що було найважче?
Тому що, по-перше, я працювала в школі в Миколаївському районі, і коли я стояла перед класом, в якому сиділо майже 40 учнів, звичайно, було страшно. Було дуже багато невідомого, такого, знаєте, незвіданого, що відбувалось вперше, і ось саме це хвилювало. Чому зараз, коли я відповідаю за організацію та проведення конкурсу, я намагаюся якомога більше розповісти учасникам про нього, тому що коли людина знає, чого очікувати, вона більш впевнена. І крім того, ми готуємо наших учасників для того, аби вони результативно, спокійно, результативно виявили всі свої знання, можливості, вміння, розкрилися повністю. Ми їх готуємо. Тому напередодні, перед початком відбіркового етапу, ми проводимо уже третій рік поспіль навчальні тренінги, зокрема, з метою підвищення їхніх знань використання ІКТ, тому що це інновації, вони, скажімо, отримують ті знання, де можуть вдосконалити, змінити, допрацювати те, що ними вже створено. І крім того, наші психологи проводять тренінги щодо попередження вигорання педагогічних працівників, тому що, я думаю, ні для кого не секрет, що брати участь в конкурсі досить важко ще й тому, що їх ніхто не звільняє від безпосередньої їхньої педагогічної діяльності. У кожного з них є навантаження, кожен з них є класним керівником, у кожного з них є своя сім'я, яка теж чекає результатів, хвилюється за маму, але ж хоче і уваги від неї вдома.
Але ж мама є мама.
Звичайно, тому їм дуже важко. І учасники, мені приємно, відзначають значимість таких заходів, вони нам дуже вдячні, і ми бачимо результати своєї роботи.
Скажіть, а всі жінки? Чи є ще й чоловіки?
Ні, не всі, є і чоловіки, в залежності від того, яка номінація обирається. До речі, хочу сказати, що за 20 років існування конкурсу вчителі української мови і літератури вже змагаються в 12-те, а вчителі хімії, образотворчого мистецтва і правознавства в 5-те. Є такі номінації, які тільки двічі проводились. Це заступники директорів, директори навчальних закладів, вчителі французької мови.
Дуже цікаво. Я ще хочу одне таке невеличке уточнення. Ви коли перелічували переможців, то називали не лише, здавалось би, що всі найкращі вчителі лише там в обласному центрі, зокрема там Миколаєві. Ви казали, що і в Снігурівському районі, і в Арбузинці в селах, і в Баштанці, і в Южноукраїнському, і в Новоодеському районі в селах, і в Очаківському районі.
Так.
Тобто Не дивлячись на те, що міський вчитель чи сільський вчитель, рівень знань досить високий.
Високий. Але є такі вчителі, які талановиті, креативні, але бояться брати участь в конкурсі. Розумієте, не кожен може знайти в себе, скажімо, сміливість стати учасником. Тому ми, звичайно, і розповідаємо про конкурс, і готуємо їх, щоб вони не боялися брати участь. І я хотіла ще сказати, що крім переможців, у нас щороку визначаються особливі номінації. І дипломи із цих номінацій в цьому році безпосередньо було вручено такі: ініціатор правових ідей, гарант правопорядку в навчальному закладі, берегиня рідного краю, майстер креативу, хімік-технолог позитивного настрою, генератор творчих ідей.
Угу.
Крім того, у попередні роки були відкриття конкурсу, лідер новацій тощо.
Надзвичайно приємно було сьогодні з вами поспілкуватися і хочеться звернутися до всіх наших чудових вчителів нашої області Миколаївщини, що не варто хвилюватися. Зробіть перші кроки, обов'язково все вдасться. Адже у нас є чудові методисти, чудові організатори, обов'язково все буде дуже добре. Величезне спасибі вам, Світлана Петрівна.
Я вам теж вдячна.
Дуже приємно було з вами і познайомитися, і поспілкуватися.
Навзаєм.
А з нашими шановними телеглядачами я прощаюся. Бажаю вам всього найкращого, миру та тепла вашим домівкам. На все добре.